Доброго дня! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». І сьогодні поговоримо про державні символи України. Вони нам з вами усім відомі. Давайте назвемо. Це прапор, герб та гімн України, звісно що. Також можна віднести нашу державну мову, в принципі, до символу. Яка наша державна мова? Звісно, що українська. Справа в тому, що кожна держава має свої національні символи. Люди їх шанують, бережуть. І сьогодні ми з вами ще трошки більше поговоримо та пригадаємо про наших три основних символи – герб, прапор та гімн. Скажіть, будь ласка, чому саме синьо-жовті кольори є основою прапора? Жовтий колір – це колір пшеничного поля, хліба та зерна, колір жовто-гарячого сонця, без лагідних променів якого не заколосився б життєдайний хліб. А синій колір, в свою чергу, символізує колір ясного, чистого та, головне, мирного неба. А невже без живлющої матері води визрів би чи заколосився б той хліб? От вам іще один блакитний колір – колір цариці води. Дивіться, як багато символів сховано в наших державних символів, в нашому прапорі. Чи зустрічали ви десь наш, звісно, український цікавий прапор, дітки? Можливо, десь бачили в природі, якщо говорити не просто про тканинно вишитий прапор, а в природі. Звісно, це синє небо та жовте поле, можливо, жовте поле соняхів або пшениці. І як гарно це виглядає! Чи, може, у вас є фото з такого поля? Пригадайте, будь ласка, можна закрити очі та уявити собі таку цікаву, гарну картинку. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, двадцять третього серпня, в Україні відзначають День державного прапора, коли громадяни вшановують прапор як державний символ. Погляньте, будь ласка, на ось цю картинку. Це День прапора в Одесі. У підручнику, будь ласка, сторінка шоста, прочитайте, чому потрібно шанувати прапор своєї країни. Обов'язково сторінка шоста, зараз тиснемо на паузу. І ось можна розглянути як в підручнику, так і тут. Це у нас фотографія, де святкують День прапора і зробили най, такий великий, дуже стяг великий. Погляньте, скільки людей його тримають. Він завдовжки аж двадцять дев'ять метрів, здається. Уявіть собі, наскільки він великий. Прочитайте вірш у підручнику сторінка шість. Не забувайте натискати на паузу.
Найбільший стяг України встановлений в Києві у дві тисячі двадцятому році напередодні Дня державного прапора. Погляньте, він встановлений на такому флагштоці. Це флагшток, діти, це такий великий стовп, на якому зазвичай вішають прапор. Він, по-моєму, завдовжки дев'яносто метрів. Перегляньте в підручнику на сторінці сім є ця інформація. І ось розмір цього прапора може чуть менше, ніж ото ми дивилися фотографію в Одесі. Тобто він достатньо такий великий і видно його дуже-дуже далеко. Синьо-жовтий стяг підіймається, дітки, на різних урочистих святах, наприклад, це якісь змагання команди, команда з, може бути зі спорту, з якогось певного виду спорту, може бути співоча, якщо це якісь співаки отримують якісь нагороди за нашу країну, адже вони їх представляють. Ось може бути це наша команда. У підручнику сторіночка сьома, подивіться, є опис до кожної картинки. Як приклад, якщо це якесь змагання, то команда представляє Україну, вони зазвичай одягнені в кольори України, або одягнені, якщо це зірка, вона одягнена в той концертний костюм, який у неї є, але обов'язково прапор. Вони вшановлюють, вшановують пам'ять, вшановують, пишаються тим, що вони з України, і показують це, тримаючи прапор. Поговоримо далі про тризуб. Тризуб – це державний символ нашої країни, ми всі його знаємо. Це золотий тризуб на блакитному фоні як символ влади. Його близько тисячі років тому запровадив київський князь Володимир Великий. Дітки, подивіться, йому аж тисяча років, як далеко сягає історія цього герба. Звісно, тоді він був трошки іншого виду, але по суті тризуб не змінився. І яку цікавинку ми про нього пам'ятаємо? Там зашифровано слово «воля», дійсно. Герб, дітки, це знак держави, міста, роду або окремої особи. Тобто герб може бути не тільки в держави, він може бути у міста, може бути у області герб, також у роду, якщо ваш рід вашої родини дуже древній, зазвичай у древніх родів, які походили від князів, від якихось герцогів чи королів, також може бути свій герб. Або якась окрема особа може зарезервувати собі, зробити герб офіційно, що це його герб. Дійсно таке є, але роблять це небагато людей. Ось для тих, хто не пам'ятає, як саме зашифровано слово «воля».
Давайте розглянемо з вами, де ми можемо з вами побачити зображення герба, дітки. Можемо побачити на різних документах, такі як паспорт, як офіційний наказ, атестат, документи про закінчення школи, свідоцтво про народження обов'язково, на державних табличках, на якихось установах, у школі, якщо там є таблиця, така табличка також може бути зображена. На шевронах, шеврони зазвичай носить поліція або військові, це таке, вони вишиті на тканині і чіпляються на липучку. На шевронах обов'язково, ви бачите, символізує, зразу видно, що поліція з України, а також найчастіше ми бачимо на монетках. Монетки ми всі тримали в руках, і ось вони там зображений саме герб України. Це і символізує те, що ось, бачите, одразу видно, з якої країни ця монетка. У підручнику сторінка дев'ята. Розгляньте самостійно, уважно герби областей України. Відшукайте серед малюнків герб свого краю, опишіть його, які кольори використано, а кого або що зображено. Згадайте, в якій області ми з вами живемо, та подивіться, розгляньте уважно герб. Якщо дуже мілко там зображено, то відкрийте краще у інтернеті герб такої-то області, його можна буде трошки більше розглянути, що саме там зображено. Можливо, герб нашого краю ви вже десь зустрічали. У підручнику сторінка десять читаємо віршик. У зошиті ви попрацюєте над сторінкою шостою, треба зробити тільки одну сторіночку, але також там далі трошки є таке завдання, як намалювати з вами герб. Ось, будь ласка, є декілька способів, перший, другий чи третій, ви обираєте свій самостійний спосіб. Бачите, є коло, яке допоможе, щоб всі були рівненькі, можна взяти олівець із лінійкою. Бачите, три способи, обирайте той, який зручніше саме вам, та спробуйте намалювати герб України. Його можна зробити достатньо схематично, так як це зробили тут, або зробити ось так, постаратися зробити рамочку і, звісно, розфарбувати у певні кольори. Цікава інформація, що також у нас он є таким деяким символом, коли бачимо такого лева на, золотого лева на синьому тлі, а також можна дізнатися про Україну, це головний знак Львова, є таке місто Львів. Колись князь Данило Галицький заснував нове місто і назвав його в честь на свого сина, сина звали Лев. Його назвали Львів. Це було таке цікаве місто, воно зараз воно дуже гарне. Він подарував йому герб золотого лева на синьому тлі. Ось як він виглядає, дуже красиво, лев захищає фортецю. Це є герб міста Львова.
Гімн – це урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що-небудь. Насправді гімн можна написати а, на різні теми, але у нашої держави є чітко затверджений гімн, його включають на урочистих святах, його вмикають, щоб вшанувати пам'ять героїв а, і вшанувати нашу країну. З січня дві тисячі першого року державний гімн України «Ще не вмерла України і слава, і воля». На вірш Павла Чубинського, написаний тисяча вісімсот шістдесят другого року. Музику до нього створив в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Михайло Вербицький. Погляньте уважно, з якого року це є державним гімном нашої країни і в якому році аж написано. Погляньте, як цікаво. Павло Чубинський написав віршик, потім до нього музику створив Михайло Вербицький, і аж у дві тисячі першому році ось така пісня і стала нашим гімном, нашим символом. І зараз майже в усьому світі знають наш прапор, знають наш гімн, адже всі нас підтримують, стараються, намагаються підтримати під час того, як в нас йде в нашій країні повномасштабна війна. Поміркуйте, а де можна почути ще гімн України? Запам'ятайте, з гімну починають урочисті збори, свята, надзвичайні масові події. Гімном їх також і закінчують. Слухають і виконують гімн стоячи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ось таке цікаве виконання гімну ми з вами прослухали. Це достатньо вільне виконання гімну, зазвичай він звучить трошки класичним голосом. Це виконували діти із програми «Голос країни» та ведучі телеканалу один плюс один. Але вийшло дуже цікаво, погляньте, дітки, вийшов цілий хор і дуже красиво, і як у різних виконаннях, що класичне, що трошки іншого стилю, звучить так, як гарно наш гімн. Наша державна мова – це мова, яку повинні знати всі люди, які проживають на території України. Державна мова України – це українська. Наша мова – одна з наймелодійніших мов світу. Пам'ятаєте, ми говорили, що вона знаходиться чи на другому, чи на третьому місці за мелодійністю у світі, уявіть собі. А у світі, ну, достатньо багато мов, більше трьох тисяч, здається. Вважається, мається на увазі і діалекти, і таке інше. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на конкурсі краси мов у Парижі українська мова за мелодійністю посіла друге після італійської. Уявіть собі, бачите, друге місце посіла, посіла, був такий конкурс, де оцінювали мови. То наша українська аж друге місце. Раз мені казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну. Домашнє завданнячко таке. Сторінку шість та дванадцять читати і вміти переказати, мається на увазі розповісти коротко про наші державні символи, де їх можна зустріти, де ви їх бачили і так далі. І сторінку шосту у підручнику, вірніше у вашому робочому зошиті, треба заповнити. Шоста сторіночка заповнити, шоста дванадцята у підручнику читати. Дякую всім за урок!